Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Згорають очі слів, згорають слів повіки, та є слова, що рвуть байдужий рот. Це наше слово, жить йому повіки. Народ всевічний, слово – наш народ. Відомий мовознавець-вихованець говорив: я знаю, я повинен, мушу щодня вмивати рідним словом душу. Тож пориньмо з вами у безмежний океан рідного слова.
Рідне слово, скільки в тобі чарівних звуків, животворного трепету і вогню, скільки в тобі лагідності, мудрості земної.
Їде витязь крізь поле на білім коні, три зорі веде він при тонкім стремені. Хоч одну подаруй ти мені, брате, зорю, вибирай та послухай пораду мою. Перша сяє вдень, друга сяє вночі.
Ми є нащадки гнівного Тараса, його терни торкнулись наших тіл. Народ возвестив націю, не в расу, огненним словом велетень хотів. Вселяємо круче пам'яті щоденно, освяченими вітами верби. Держава наша буде суверенна, коли відчуємо себе народом ми.
Не сумуй, моя країно, буде в нас і буде свято, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки світом пісня лине, як свята вода Дніпрова, ще на нашій Україні.